В Ужгородській міськраді презентували проект транскордонної зеленої транспортної мережі, метою якого є покращення інфраструктури міст. Фахівці розповіли про важливість зміни пріоритетів у населених пунктах та переходу від автомобілів із бензиновими чи дизельними двигунами до більш екологічних видів транспорту. Також йшлося про оптимізацію дорожніх магістралей для більш ефективного і зручного використання громадського транспорту. Першим етапом програми, до якого залучено чотири українські міста, зокрема Ужгород та Мукачево, стане встановлення декількох зарядних станцій для електромобілів у найближчі тижні.
Проект C G T N впроваджується в рамках програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна за підтримки Євросоюзу. В рамках проекту буде встановлено в Ужгороді дві зарядки для електромобілів, і це сприятиме тому, що по кільцю з іншими містами між цими чотирма країнами можна буде вільно подорожувати, використовуючи електромобіль. Це, це близько тисячі двохсот кілометрів всього маршруту. І це дозволяє в транскордоні подорожувати або, або таким екологічним чином транспортувати товари для бізнесу.
Сьогодні ми велику увагу приділяємо розвитку, сталому розвитку міської мобільності в містах, тобто ми говоримо про нові методи і засоби пересування, нові, нові інструменти транспорту, про, так би мовити, відповідальне споживання на транспорті, а саме електромобілі, зокрема, також інші види, і тролейбуси, і електробуси, електросамокати, інші види сталої мобільності, які зараз набули популярності поширення в Європі і дуже активно заходять до нас.